Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні приготуємо такий легенький літній салатик, салатик з помідорів. І якщо його можна їсти як зараз, от приготували, вже через годинку можна їсти, а можна залишити його на наступний день, на 2 дні десь. Скласти у такий контейнер, поставити в холодильник і їсти. Він смакує як і на перший день, відразу ж після приготування, і на другий, третій день також. Що нам для цього потрібно буде? Ось такі помідори, бажано рожеві, а якщо навіть не рожеві, а червоні, то обов'язково повинні бути отакі м'ясисті і солодкі. Це обов'язково така умова. Дрібненькі, в яких багато соку, не беріть, тому що сок зійде і буде і негарно, і не смачно. Потрібно ось у мене листочки базиліка, якщо у вас є і такий фіолетовий, теж гарно. Якщо немає, так і буде. І листочки, ось такі листочки м'яти, їх зовсім небагато, декілька штучок отаких, але вони обов'язково тут. І насіння кропу, не стебла, не зелень кропу, а саме насіннячко, насіннячко кропу. Потрібно буде, якщо хочете, якщо є одна якась цибулька, беріть одну. Якщо хочете, щоб було яскравіше, дві. І біленьку, і отаку фіолетову. Обов'язково часничок. Потрібен буде нам мелений перчик чорний. Якщо у вас є такими пластивцями червоний гіркий, теж добре, але в мене немає. Сіль. І для заправки нам потрібно буде мед, оливкова олія. Якщо немає оливкової, звичайно, але краще без запаху. Лимонний сік, гірчиця в зернах. І потім, уже як будете подавати на стіл, присипати ось такий тертий сир пармезан, а ні натерти на дрібну-дрібну-дрібну таку терочку. Ось так, перш за все, я зараз поріжу цибульку такими пірічками і залю окропом, тому що вона дуже тверда цього року. Буду нарізати пірічком. Тоненько, як тільки можливо, тонченько. Перекладаємо і розтрибушуємо так. Не потрібно засипати ні сіллю, ні цукром, нічим. Просто заливаємо окропом. Вийде і злість із неї вийде, і вона стане м'якшою. І накриваємо якимось блюдцем. І відставляємо. Зараз миємо всі овочі і зелень. Зелень надовго замочувати не можна і залишати мокрою довго теж не можна. Поки сушаться помідорчики, а ми готуємо заправочку. Чесник ось так роздавлюємо.
І трішечки подрібнюємо. Викладаємо оцю ступку. Оці насіннячко з кропу оббираємо. Ось так. Саме оце насіннячко, вже насіння, яке дозріло, воно таке ароматне, і саме воно додає такого приємного і аромату, і такої пряності зелень кропу такого не дасть. Так, додаємо сюди сіль. Сіль у мене десь третя частина чайної ложечки і третя частина чайної ложечки меленого перчику. Ось так. І перетираємо. Ось так. Перетерли, щоб була така подрібнене, пасту з нього не потрібно робити. Тепер додаємо сюди 2 чайні ложечки меду. Якщо у вас такий вже густий мед, можете його розтопити тільки на водяній бані. Додаємо гірчицю в зернах. Якщо немає в зернах, можна додати просту гірчицю, яка у вас є. Додаємо таку чайну ложечку з гіркою. Додаємо 2 чайні ложки лимонного соку, а там дивіться, як ви любите. Як любите кислішенько, додавайте кислішенько. Ось так, все це гарно змішуємо так. І тепер додаємо оливкову олію. Оливкову олію, дивіться, скільки у вас буде помідорчиків. Можете додати і пів склянки. Це така заправка, що вона може в холодильнику бути у якійсь баночці довгенько. Так, і я додам звичайної олійки. Так, ось так. І тепер гарненько змішуємо. Робимо таку емульсію, щоб вона колір поміняла. І щоб не було окремо олійка, а окремо гірчиця і сік, нам потрібно все це змішати. Починаємо збирати наш салатик. Положили гілячки на дно, зливаємо цибульку, викладаємо її на дно, отак, щоб вона була різнокольорова. Тепер викладаємо базилік, ми його не рвемо. Отакі листочки, які є, отак його і викладаємо. Вкладаємо м'яту, рвемо на такі листочки теж. Це такий свіжий літній салатик, який і наситить вас, і дасть вам таку прохолоду. Так, і тепер нарізаємо помідори. Помідори ми нарізаємо. Це дуже важливо. Ось, дивіться, є помідор. Якщо ми будемо нарізати помідор отак, де плодоніжка, ось так, з нього стече весь сік.
Нарізати потрібно плодоніжку вниз і нарізаєте ось так. Дивіться, з нього сок, з такої скибочки сок не витікає. І ви берете, якщо навіть хочете просто з'їсти, за оцю плодоніжку отак рукою берете і просто їсте. По рукам сік текти не буде, і ось так сік не витікає. Дивіться, я порізала і соку немає. Гляньте, він не витікає. І ось тепер викладаємо гарно так, один туди, один туди, щоб у нас було і естетично це, щоб було гарно. Ось так. Тепер цибульку знову, листочки. Ось дивіться, як ми виклали шарам, декілька шарів. Як це виглядає. Вже пахне. Беремо ще раз оцю емульсію, цю нашу заправочку салатну. Це універсальна заправка. Можете зробити її, залити в баночку і поставити в холодильнику. Вона до тижня може зберігатись в холодильнику, але перед вживанням трішечки її змішуйте. І ось тепер візьміть, скуштуйте на смак. Як тільки пахне. І ось тепер оцею заправочкою так заливаємо. Колотити не потрібно. Воно все тут пусте, помідорчики пустять сік. І все воно гарно змішається. Саме без нашої допомоги. Ось так. Єдине, що ви можете зробити, це ось так. Не бовтати, не отак перекидати, а ось так. Просто подвигати. І все. Дивимося, отак поправимо ложечкою, щоб досталося усі шпаринки. І все, накриваємо і ставимо в холодильник. Через годинку можна їсти його. Ось так, посипавши сиром пармезаном. Салатик постояв зовсім мало, тому що ми не витримуємо, нам потрібно швидко. І ось тепер накладаємо цей салатик. Дивіться, як він виглядає і який він смачнющий, а як він тільки пахне. І ось тепер присипаємо зверху пармезаном. Пармезан додасть такої італійсько-сицилійської нотки.
Дивіться, це літній, смачнющий салат. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Хай Бог благословляє вас кожного і береже.